Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Ми з вами сьогодні посіємо моркву. Моркву будемо сіяти таким незвичним методом. Дуже метод універсальний, дієвий, провірений. Я його як давно-давно-давно колись побачила. І з тих пір я тільки так і садю. І проривати або зовсім не треба, або мінімум. І, до речі, скажу, що навіть коли ви моркву прориваєте, ви оці корінці не викидаєте, самі рослинки маленькі, а з них дуже смачний чай і корисний і для глаз, і для кишківника нашого, дуже гарна користь. Що для цього потрібно? Я беру моркву, беру чотири сорти, і я буду потрішечки брати, тому що сьогодні я буду висаджувати тільки два рядочки, потім посадю пізніше. У мене тут є пізня, середньопізня і рання. Я змішую і висаджую на одну грядочку для того, щоб раніше, яка поспіває, підростає, вириваємо, а для того залишається місце. Потрібен картопляний крохмаль, не дивуйтесь, картопляний крохмаль, да. Потрібна ось така тарілочка мені і кипить у нас водичка. У мене тут півтора літри води. На півтора літри води нам потрібно взяти півтори столової ложки картопляного крохмалю. В кого є кукурудзяний, теж можна. От. І зараз мені потрібно заварити таку клейстер, як називається. Так, я беру півтори столові ложки крохмалю. Одна столова ложка на літр води. Ось так. В цю тарілочку додаю сюди звичайної холодної водички і розводю, щоб він такий був середньої густоти. Ось так. Отакий, щоб був. Гарно розвести, щоб не було комочків. Ось так. І ось тепер заливаємо сюди у води, у каструльку з окропом, де кипить водичка. І гарненько роз, розводимо так ложкою, мішаємо, мішаємо, мішаємо і мішаємо. Отакий він повинен бути. Отакий. Такий тянучий, але не рідкий і не густий. Ось такий. І як тільки він візьметься бульбашками, не закипить, а от тут має закипіти. Вимикаємо і даємо йому повністю охолонути. А як охолоне, потім продовжимо, і я вам розкажу, що це за такий цікавий метод. І ось тепер я взяла мисочку таку, і в мисочку буду змішувати морковку, яку ми будемо висаджувати. Так, це в мене, в мене морква червона без серцевини, це минулорічний у мене запаси. Це морква в нас яка пізньо стигла. Пізньо стигла. Ось так. Висипаю її сюди.
Ось по вашим підписники мені написали, отака морква називається Абако. Казали, дуже-дуже гарна морква. Я її теж висипаю сюди. Так, морква червоний велетень. Я завжди відрізаю з цієї сторони, щоб тут назва в мене залишалась. Зовсім небагато я беру, щоб мені вистачило на два рядочки. Так, і морква вітамінна шість. Вона теж середньо стигла. Так як і червоний велетень середньо, середньо стигла, і ця середньо стигла. Тобто у нас буде чотири такі строки визрівання. Рання, середня і пізня. Так, і цього я беру зовсім небагато, ось так. І все. Отак змішуємо її гарненько і чекаємо, поки вихолоне клейстер. Ось така у нас вийшла клейстер. Він ще трішечки теплий. Отак гарно розмішуємо його. Всипаємо сюди насіння. Ви бачите, що це за трюк такий цікавий? А це знаєте для чого? Для того, щоб насіння не склеювалось. У воді ви цього ефекту не доб'єтесь. А тут так насіннячко, як воно розмішається, так воно буде і посіється. Зовсім, зовсім рідесенько буде. Отак, яка вам густота треба? Мені треба, щоб була отака густота, наприклад, насіння. От. Якщо вам треба густіше, можете додати насіннячка ще. Ви бачите? І все, воно отак, навіть як розмішали його, і все, воно не двигається, воно так як і так і залишається. Бачите? Оце саме такий дуже гарний спосіб посіву моркви. Тепер беру таку лієчку. Якщо у вас немає лієчки, є бутилка, пляшка пластмасова. Тепер беру щось таке, чим можна набирати з носиком. От, і наливаю у нашу таку лієчку. Так, оце ця грядка, де ми будемо садити моркву. У мене вона шість метрів на п'ятдесят сантиметрів. У мене тут поміщаються два рядочки. Кому треба більше, то подвоюйте і насіння, і клейстер, який вам буде потрібний. На цій грядці росте у нас селера, вона росте тут постійно, і поміж нею росте часничок. Посередині ми робимо два рядочки моркви. Що для цього нам потрібно? У мене є такий ось плоскоріз Фокіна називається. Я роблю через усе дві бороздочки десь сантиметрів п'ять глибиною.
Земелька дуже-дуже-дуже-дуже пухкенька. Прям така. Я раніше сипала попіл у кожну луночку. Тепер я цього не роблю, а вже як з'являються сходи, потім посипаю, щоб не було ніякої мухи, ніяких шкідників. Ось так. Два рядочки я зробила. Тепер я беру отакий пісочок, отакий мілесенький-мілесенький пісочок, і легенько просипаю ось так. Можна просипати сіль, але я сіль не пробувала. Якщо у вас дуже холодна земля, можна пролити окропом. Я раніше так і робила. Зараз земелька дуже тепла у нас, за день вже прогрівається. Так, і ось тепер беремо оці насіння, яке у нас тут, воно не потонуло, воно так як є, так і є. Ось так зовсім. Воно просто, якби я вам показала зараз, кожна насінинка окремо.
І тепер просто беру і отак проливаю. Бачите? І вони виходять насінинки, дивіться. Рідко-рідко. Дивіться. Ось так, дивіться, в другу. Я все наливаю. Гляньте. Насіння ріденько-ріденько. Ось так, дивіться, видно. Гляньте. Насіннячко наскільки одне від одного, на якій відстані. І мені не доведеться проривати. Якраз оці півтора літра, що поміщаються у цю лійку, оце мені на два рядочки по шість метрів. Так. І ось тепер я руками гарненько загортаю, де є грудки прибираю і обов'язково отак прижимаю, щоб і волога залишилася, і насіннячко з землею подружилося.
Коли сіємо моркву, або що б ми не сіяли, просимо, щоб Господь благословив плоди рук наших. Господь завжди благословить. І от тепер подивіться, я ці два рядочки посіла, але в нас є проблема. У нас є котик, який і сусідські котики приходять і портять грядочки. Тому мені треба покласти зверху гілочки. Ось так ми з вами посіяли моркву і будемо чекати первих сходів, але знаємо, що вони, що морква сходить не дуже швидко. Ось такі у нас два рядочки моркви, яку ми посадили, щоб вона була трішечки раніше.